Вітаю вас, шановні друзі! От ви постійно скаржитесь, все в Україні дорожчає, піднімаються податки, піднімаються тарифи, а коли ж підніметься зарплата? Ну от нарешті дочекались, починають піднімати зарплату. Так, поки що це депутатам та їх помічникам, але хто знає, можливо, і до кожного рядового українця це дійде. Вчора депутат від «Слуги народу» Третьякова запропонувала, подала до Верховної Ради законопроект, яким пропонується підняти заробітну плату помічникам депутатів до ста тридцяти двох тисяч гривень. Як вона заявила, такою зарплатою можна буде залучати справжніх професіоналів та спеціалістів своєї справи. Тому що, ну, якщо платити там п'ятдесят тисяч гривень, то прийде якийсь Вася з бурситету, ну що він там знає в управлінні державою. А якщо заплатити сто п'ятдесят тисяч гривень, то, звичайно, прийде висококваліфікований спеціаліст, який буде в повній мірі виконувати свою роботу і, саме головне, дотримуватися закону та Конституції України. Також, окрім цієї зарплати, сюди входить і бронь від мобілізації. Ну так, бонусом, як то кажуть. Я нагадаю, що оця зарплата до ста тридцяти двох тисяч гривень – це навіть більше, ніж отримують військові на передовій. Ті люди, які кожного дня ризикують своїм життям, захищаючи оцих виродків у Верховній Раді. Буквально тиждень тому з'явилася інформація про те, що планують підняти премії народним депутатам. І ось зараз вони вже планують підняти зарплати та премії своїм помічникам. Ну, все працює по одній і тій самій схемі. Спочатку закидається новина, потім дивляться на реакцію суспільства. Ну, звичайно, вони побачили, що реакція суспільства абсолютний нуль, як це, в принципі, завжди буває, тому що вся реакція відбувається лише в коментарях та десь тихенько на кухні. І все, депутати подивились, ага, там мовчать, ну нате вам зверху ще. Підняли тарифи, всі мовчать, піднімемо собі зарплати, підняли зарплати, знову всі мовчать. Ну піднімемо, значить, зарплати своїм помічникам. І я вам скажу, що вони й далі будуть розкрадати Україну, обдирати і забирати останнє у українців, і ніхто їм нічого не буде казати. Тому що отакий от у нас дружній і єдиний народ. Як на словах, то всі герої, всі патріоти, всі готові там до революції. А як треба ділом довести свої слова, так нікого немає. Я розумію, далеко не всім сподобаються мої слова, але давайте вже казати правду. Скільки можна оцього брехливого героїзму в коментарях? Треба або щось робити, або не мандіти. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую в своєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.